Ця пропозиція приїхати в Калуську громаду до мене поступила від моєї класної керівнички, і я одразу згодилася поїхати, відволіктися від зайвих звуків, від цієї атмосфери. Мені дуже тут сподобалося, я дуже вдячна всім фахівцям, які були залучені до нашого відпочинку, до нашого дозвілля. Завдяки меру вашому ми робили такі заняття, які ми ніколи не могли не те щоб собі дозволити. Ми не могли уявити, що ми можемо до цього бути залучені.
Це вже наша така третя делегація. Ми запрошуємо якраз тих міст, які найбільше страждають від обстрілів, де є така найбільша напруга, ну, серед саме діточок, де дітки не навчаються, не зустрічаються. Більше ми так само спілкувалися з їхніми якраз викладачами, так, вони майже весь час сидять вдома, тому що бояться вийти на вулицю, постійні обстріли, комендантська година. І якраз ми їх запрошуємо сюди, щоб вони хоч трохи переключилися, щоб трохи, як, ну, як на діти з Нікополя казали, ми виспались нарешті, каже, тому що дійсно, каже, ну, постійно загроза, постійно там ідуть обстріли, навіть і вбивали багатьох дітей і так далі. Тобто, щоб ми їм тут показали нашу гостинність, так? Показали Західну Україну, наші краєвиди, щоб вони трошки могли переключитися і зрозуміли, що майбутнє буде, майбутнє буде гарне, щоб вони розуміли, що не треба впадати у відчай, що наші сильні Збройні Сили України все зроблять того, щоб ми перемогли, ну і дітки могли спокійно далі жити.
Чому для діток це важливо? Тому що, тому що тут були з нами розумні дітки, переможці, да, як ви чули, олімпіад, манів, ну, вони вкладаються дуже в свій розвиток, відповідно в розвиток нашої України. Тому побачити історію, не прочитати її з книжки, не з телевізора, а саме поспілкуватись з вами, побачити ваші пам'ятки архітектури, взагалі вашу місцевість, відчути ваші душі і ваші серця – це дуже важливо для дітей. І вони в захопленні.
Мені запропонували е, працівники нашого відділу культури поїхати у наше місто побратим Калуш. І я дуже з задоволенням згодився сюди приїхати. Все дуже сподобалось, була дуже насичена подорож. Сподобались абсолютно всі події, всі локації, де ми були. Дуже було все цікаво. Дуже сподобалось.
Найбільше, мабуть, запам'яталося мені концерт групи Козак Систем, звісно, оскільки я там зробила свій перформанс, я проголосила. Я проголосила те, що українці з Донецької області також знають українську літературу, українську поезію, та разом з місцевим чоловіком ми на пару розповіли вірш Тараса Шевченка. Дуже рада, що цим я проголосила, що в Новогродівці є українці, ми, ми є українці, ми є українська нація, така, як і всюди в Україні. І також ми запросили е, групу Козак Систем до нас в Новогродівку завітати.
Стараємося закласти в програму, щоб показати традиції нашого краю, щоб показати місця Карпати, Завжди є у програмі те, щоб діти побачили красу також нашого міста, нашу інфраструктуру.
Маю хобі, я дуже люблю грати на музичних інструментах. Саме я маю і гітару, і ударні, і, том, і займаю призові місця у різних конкурсах, та як міжнародні, так і всеукраїнські. Наразі маю дві пісні. Одна моя пісня, а друга — це варіація на слова Тараса Григоровича Шевченка.
Хто з дітками з нашими поспілкувався, вони всі кажуть, вони у вас такі драйвові, вони драйвові, бо вони зараз обмежені в, в усіх оцих можливостях, заходах, в них немає нормальної змоги навчатися, спілкуватись, проявляти себе, свою творчість. Вони цього просто не бачать, розумієте? А тут вони захоп-, захоплювались просто усім, їм все подобалось.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина зродила, сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина.
Дуже приємно бачити цих дітей у нас у місті, і я тішуся тим, що росте у нас майбутнє, і діти зможуть творити нашу рідну землю і покращувати її добробут.
Я хочу стати відомим хірургом.
Взагалі мрія просто про найкраще майбутнє, вступити і влаштувати, щоб ну, своє майбутнє все було добре.
Моя мрія – це стати стюардесою та літати в просторах мирного та чистого неба України.
Мріємо, звичайно, щоб була перемога. Дай Боже.